Ну що, починається наша подорож.
Ой, а вже рюкзачки дають знати.
Вже даю знати, да? Скоро будемо в Карпатах. Будемо в Карпатах. Карпати стали ще трошки ближче. Івано-Франківськ.
Ще трошки.
І новенький, і новенький дизель-поїзд від Укрзалізниці.
Трошки пересадочок і приїде.
І так, ми починаємо наш маршрут Старої Гути. Отакий у нас, такий у нас мостик і струмочок. Дімон там далеко. Команда впереді. Ну, ми трохи будемо розходитись. Але. О, церква правиться. Стара Гута. Перша наша локація в Карпатах — це водоспад. Дімон вже побіг. Бистренько, швиденько. Водоспад є? Ну, щось малесенький водо... водоспадик, можна сказати. Не водоспад, а водоспадик. Ну, але вже класно. Що, ти втомився?
Та нормально. Можна йти.
Слухай музичку.
Потихеньку. вісім чи дев'ять кілометрів пройшли.
Да, вже трошки тяжкувато, особливо йти воно в тапочках. Просто, просто супер.
На light. Light, це називається light похід.
Налегке, да. Тільки вже щось ті тапочки печуть трошки. Під італійську музичку.
А ми петляємо, блядь.
Фу, не забуваємо, що мені в тапочках треба пройти.
За перемогу.
Це, певно, все ж, що є цікаве. Я навіть не знаю, який по рахунку це місточок ми переходимо. Їх тут реально дуже багато. Ту річку вже вдовж і впоперек перейшли.
Акуратно. Форт Бояр.
Ну тут маленький потічок.
Форт Бояр.
Ну але цих місточків тут реально дуже багато. Дімон, як твої враження?
Я вражений з ваги рюкзака. Трошки. двадцять два десь кіло чи двадцять три.
Жовтий маршрут. Я думаю, що це один з найтяжчих підйомів, який в мене був.
А Петрос?
Я без рюкзаків там був.
А я на Петрос з рюкзачком.
Класика жанром моїх походів. Я йду один. Нам не видно. Дімон десь далеко ззаді. Ну, одне добре, що люди почали нас радувати, кажуть, що до полонини сталося близенько. Рухаємося далі жовтим маршрутом. Нарешті ми зайшли на полонину. Ура!
Дай Боже.
Фізкультура. З такою, з таким видом на Сивулі. Це, мабуть, мала і велика Сивуля. Твої враження від сьогоднішнього дня?
Буде тобі і секс, і порно. <laughs> Все нахуй.
Все в одному, да? Я бачу, ти навіть не хочеш рюкзака скидати, тобі так сподобалося.
Дай Боже. Поїхали.
Лесенько поїсти в нас.
Сідер.
Да, сідер. Сідер на вечерю. Каша горохова. Я не знаю, цей чудак хоче, щоб я просто помер, напевно, що вночі.
Все буде добре.
Да, а в мене крем-суп з, з креветками. І польський паштет. Курячий. І такий вид на Сивулі. Супер, ні?
Дай Боже.
Ну, це фінальна зйомка сьогоднішнього першого дня. Палимо костер.
Я не хочу на Ютуб.
Ранок другого дня. Фу. Це була ніч екстрім. Просто коні, які облизували палатку з коровами.
Перевертали все, блядь.
Все поперевертали, йо-їбали. Дімон, і що ти скажеш за ніч?
Чо, я залепок, блядь, поки що.
Вже чайок робиться.
Ой.
Да, все в хмарах. Скоро до нас дійде хмаринка. О, на нагортає вже нас, нагортає. Дімон в хмарі. Йожик в тумані. Що, холодно?
Трошки треба зігрітися.
Трошки є, да.
Всі курва, блядь, похолодало.
Ох, що ми помучили, щоб цей кострик розпалити. Вологість. Куди не подивись, хмара. Ну, відео так не передає, а хмара просто Щільніше набагато. О, коники, які нам не давали спати. Хто не давав нам півночі спати. От вони. Ідуть пастися в друге місце. Так, урвище пекло. тисяча чотириста шістдесят п'ять метрів. Дімон папараці. І ось такий вигляд. Ну, Дімон, сьогоднішній день мені більше подобається.
Вже хоч якісь красоти пішли.
Тут місце під, да, місце під палатку, красоти. Можна, можна йти вже тепер. Думаю, хмарки може трошки подінуться. Доща сьогодні не буде, га?
Я не впевнений. Передавав п'ять днів, що буде сонечко взагалі. Отак от.
Маршрут почався такого сумасшедшого просто спуску. Нарешті ми... Ну, якщо ми спустились, значить прийдеться підійматися сто відсотків. І прийшли ми до такої полянки. Фу, о, от і підйом. Красота. Я вже бачу його. Ти бачиш?
Я дуже радий. Да, я тебе, тебе ще зніму.
Я.
Прокоментуйте.
Та що? Я сильно-сильно радий, що прийдеться піднімати.
Там не, там не високо.
Да, я бачу.
Угу.
Дев'ять поверхів піднятися. Нічого страшного.
Та що перший раз.
Чесно сказати, не знаю. Не знаю, чи камера передасть цей підйом. Фух. Просто капець. Отако, я прямо дивлю, камеру тримаю. Просто вверх, отако треба йти.
Я продемонструю. Трошки.
Фу, ці горгани. Останній раз я, напевно, пішов. Не напевно, останній раз я цим маршрутом пішов сто відсотків. Просто, ну не видно тут, ялинка трохи мішає. Треба на гору піднятися. Подйом, не знаю, ну майже дев'яносто градусів і набор висоти метрів двісті. Просто, просто капець. Просто мечта камікадзе. Нема других слів. І це ще тільки початок. Там далі ще вище. Піднялись ми на ту велику гору. Та й гору, гору Тавпиш пройшли, далі не пам'ятаю. І тепер таким сосновим лісочком спускаємося донизу, до перевалу легіонів. Переважна частина нашого маршруту складається з ось, ось такого. Мало я такого знімаю, бо це просто ліс.
Отак ми просто йдемо собі по лісі. Майже завжди. Каже Дімон, будемо ночувати, певно, на перевалі легіонів. Така гарна назва, всі діла. Тут такий великий хрест. Людей, певно, тут полягло нормально. Ночувати на кладбищі як?
Може бути. Ну, ми ще подумаємо.
Може бути?
Ми ще подумаємо.
Ага. Все ми подумаємо.
Може підемо далі.
Практично завжди, <clears throat> практично завжди йдемо по лісі. Я вже навіть не показую цих грибочків, тут їх повно. Таких там, таких. Ще якийсь маленький хоче вилізти. Ну, о, тут ще є малесенький. Фу, да, до сих пор я йду в тапочках. В тапочках, гора не в тапочках. Саме краще, що може бути. Краще не придумаєш. А тут відкривається вид на ту гору, на якій ми завтра маємо піднятися, да ще й трошки спуститися. Гора Братківська. Це просто капець. Це просто капець. Я, не, я навіть не знаю, як ми, як ми маємо це зробити. На часах вже майже дев'ятнадцять. Дімон предлагає заночувати отут, в якомусь курнику. Я поки що не ведусь на це. Йдемо далі. І нарешті ми вийшли з лісу. Бачимо Братківську знову. Сказали, що тут е, три роки назад гуляли вовки, але ми це не боїмося. Я надіюсь, нас ніхто не з'їсть. Ніякі не вовки, не коники, макогоники. Дімон, Дімон, тебе можу з'їсти?
Воду шукаємо. Нас обох сидять.
Ні, я не вкусний.
Ну що, хтось
Я не смачний, мене не їсти.
Я смерджу.
Я сьогодні теж митися не буду, знаєш? Ну і обані. І так, все, вечір другого дня. Ми вже зібралися, сидимо, відпочиваємо.
Обід вечеря.
Обід, обід вечеря, бо не обідали, йшли цілу дорогу. Ось таке в нас місце вийшло. Вид на гору затулений, не видно в деревцях. Надіюсь, сьогодні коників-макогоників не буде. Все, це останнє відео на сьогодні. Трошки джазу на ніч в Карпатах.
Що?
Трошки джазу на ніч в Карпатах. А ну ну.
Та блядь, я зараз б'юсь, нах.